Далі будемо говорити про імовірні зміни до Цивільного кодексу України, які готує влада. Спікер Верховної Ради України Руслан Стефанчук розробив та зареєстрував проєкт нового Цивільного кодексу України, який отримав номер чотирнадцять триста дев'яносто чотири. Цей проєкт закону підписали, ну, принаймні станом на кінець січня, сто тридцять вісім депутатів. Це переважно депутати із фракції «Слуга народу». Ну і влада подає ці зміни як давно назрілу реформу, покликану осучаснити приватне право. Звичайно, що там норми стосуються в тому числі і укладення шлюбу, стосуються вони в тому числі, що розуміється під таким терміном, як сім'я. Ну і насправді щонайменше два інформаційні приводи, які збурили суспільство, цей проєкт закону забезпечив. Понад те, не просто збурили суспільство, а навіть досить скандальні історії були в нашому інформаційному просторі, вибухнули. Одна пов'язана із тим, що нібито цей проєкт закону передбачав можливість укладення шлюбу з чотирнадцяти років. Навіть Руслан Стефанчук був комунікував спеціально цю тему в соціальній мережі Facebook, і ми про це детальніше поговоримо. Ну а друга скандальна історія – це те, що нова, нова дефініція поняття сім'я, тобто нове визначення терміну, що таке сім'я, а воно, за словами фахівців, навіть іще обмежує і так досить обмежені, досить примарні права, які в нашій країні дотепер мають ті люди, які мають одностатеві стосунки і вважають себе сім'єю. Про все це будемо говорити із нашими гостями. Найперше хочу представити адвокатку, керуючу партнерку адвокатського бюро Олени Хоменко. Так наша гостя і називається, Олена Хоменко. Пані Олено, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Ну і найперше, отже, поговоримо про так звані шлюби з чотирнадцяти років. Обговорювалося впродовж кількох днів. Значить, ця норма, яку начебто цей нова редакція кодексу мала запровадити, ну але Стефанчук вийшов із комунікацією і сказав про те, що насправді все не так, як ви подумали, ну і понад те, все-таки ми навіть цю норму приберемо. Але давайте все-таки проаналізуємо, що там за норма була пропонувалася щодо можливості укладення шлюбу в чотирнадцять років.
Насамперед варто розуміти, що в першу чергу зарано ще панікувати, оскільки це все є законопроектом, тобто це все ще не пройшло всі читання і дозволи всіх комітетів Верховної Ради. Перший момент. Другий момент, сам, Сам, саме нововведення Кодексу приватного права, тобто раніше Цивільного кодексу, нововведення полягає в тому, що це кодифікація і це узагальнення. Тобто, якщо у нас на сьогоднішній день існує окремо сімейний кодекс, то Кодекс приватного права це починає регулювати не тільки цивільні правовідносини, але й сімейні. Тобто, зокрема, сімейний кодекс має входити в кодекс сімейного права. Тобто, один із розділів главою шостою у нас чітко визначаються в новому законопроекті, визначаються всі сімейні правовідносини. Тобто, що стосується шлюбного віку, то на сьогоднішній день в законопроекті чітко зазначено, що шлюбний вік, це, по суті, є незмінним. Починається у нас з вісімнадцяти років, тобто з повноліття особи, а у виключних випадках, тобто у нас цей шлюбний вік, він може бути знижений. Як діє на сьогоднішній момент, тобто це шістнадцять або чотирнадцять років, але знову ж таки це є абсолютно визначні випадки у відповідності до певних життєвих обставин. Умовно, якщо, якщо є, якщо громадянка є вагітною, тобто або якщо громадяни України, вони вже ведуть сімейне життя, тобто вони пов'язані спільним побутом і спільною організацією побутових відносин, тобто вони ведуть фактичне, фактичне спільне проживання і вони ведуть фактичні шлюбні відносини, то у виключних випадках вони можуть звертатися із заявою до суду і, власне, просити, просити в судовому порядку надати їм дозвіл на укладення шлюбу. По судовій практиці на сьогодні.
Тобто це є, тобто це є в чинному кодексі, так?
Так, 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 так. Тобто і на сьогоднішній день
Так, а які тоді, а які тоді норми насправді збурили суспільство, те, що пропонувалося Стефанчуком?
питання в тому, що, можливо, неправильне було трактування, тобто оскільки у нас і на сьогоднішній момент, так, у нас шлюбний вік він може бути понижений, так, шістнадцять років або чотирнадцять. Також в Цивільному кодексі зазначено, що це є і наразі, на, на сьогоднішній момент, і передбачено в новому Кодексі приватного права про те, що з чотирнадцяти років громадянин може вибирати місце свого проживання, тобто в новому кодексі приватного права це місце осілості, так? Ну і, власне, отримання документів, якщо от раніше людина отримувала, громадянин України отримував паспорт громадянина шістнадцяти років, то на сьогоднішній момент це з чотирнадцяти років. Тобто, можливо, неправильне трактування привело до суспільного, якби до загального осуду. І другий момент, питання в тому, що шлюби, ранні шлюби, да, так би мовити, шістнадцяти років, шістнадцяти-чотирнадцяти років пов'язуються з суспільством як один із, одно, одна із мір уникнення покарання, тобто для гвалтівників або для людей, які ведуть маргінальну поведінку. Тобто, і, скоріш за все, це стало причиною для обурення суспільства, неправильне трактування, ну і, власне, трактування з позиції того, що укладення шлюбів з людьми неповної цивільної дієздатності, тобто це дасть можливість і змогу в подальшому уникати кримінальної відповідальності. Але варто зауважити про те, що шлюб і шлюбний вік, він може бути понижений і на сьогоднішній момент, знову ж таки, у виключних випадках і тільки в судовому порядку. Також, якщо змоделювати ситуацію, що умовно на сьогоднішній момент громадянка України чотирнадцятирічна буде звертатися до суду із заявою про необхідність зменшити її шлюбний вік і надати дозвіл на укладення шлюбу з громадянином, умовно, якому там буде тридцять років, сорок років, то знову ж таки не забуваємо про те, що суддя повинна оцінити повністю всебічно всі докази, і також не забуваємо про те, що суд, і суд має повне право звернутися із заявою до правоохоронних органів про відкриття кримінальної справи.
Угу. Так, і отут питання, і от питання, наскільки поширена така є практика.
І це вже буде паралельний.
Знаєте, я от в контексті нашої розмови, ну, хотіла би нагадати, що все це наші дискусії в українському суспільстві відбуваються на тлі скандалу з файлами Епштейна. Ми бачимо, як багато насправді охочих експлуатувати підлітків в сексуальному відношенні. Байдуже тут уже говорити, це буде через шлюб зроблено, чи а ми ж теж не можемо говорити про те, що в чотирнадцять, п'ятнадцять, там, шістнадцять років і шлюби, і вагітності є добровільними. І ця історія, ця ситуація класно показана у фільмі, якого, який, напевно, всі бачили, «Спіймати Кайдаша», пам'ятаєте? Коли одна героїня, яка неповнолітня, вона школярка, і в неї закоханий старший хлопець, і от вони не можуть одружитися, бо закон їх обмежує, то вони тоді придумують, а давай ми тебе зробимо так, щоб ти завагітніла, і ну, і тоді куди ж уже всі подінуться, дадуть нам цей дозвіл. І вона, ну, не отримає потім від життя того, що вона хотіла би отримати, зокрема освіта, якоїсь кар'єри і так далі, і так далі. Тому от важливо, мені здається, тут було би удосконалити цю норму закону, щоб суддя, наприклад, був зобов'язаний звертатися до правоохоронних органів, коли до нього приходить чотирнадцятилітня вагітна громадянка. Що ви про це думаєте?
Тут питання в тому, що в першу чергу та, ми маємо розуміти, що жоден кодекс не може врегулювати всі, всі відносини, які виникають в суспільстві, або будь-які шахрайські дії. Тобто не може жоден кодекс прописати всі види шахрайських дій, або що може бути в подальшому. Так? Тобто це є сталою, це закріплення сталих норм, а далі вже ситуація може розвиватися у відповідності до всіх інстанцій, де буде проходити, да, і відбуватись реєстрація, ну і, власне, реєстрація подання цих документів. Тобто не забуваємо, що окрема інстанція суд, в будь-якому випадку цивільно-процесуальний кодекс, який в першу чергу передбачає розгляд таких справ, такої категорії справ, у нас чітко визначено, що Суддя має за особистим переконанням, тобто повно і всебічно з'ясувати всі докази, на які подаються сторони. Тобто суддя має оцінити так, шлюбний вік заявників, та, з ким планується укладати шлюб, також має перевірити, чи ведуть вони фактичне спільне господарство, тобто де вони проживають, чи навчаються, чи працюють, тобто які в них є життєві обставини, що змушують для того, щоб зменшити цей шлюбний вік.
Угу.
Також не забуваємо про те, що повністю виключити цю норму ми не маємо права, оскільки не забуваємо про те, що знову ж таки, після народження дитини обов'язок батьків забрати дитину додому з пологового будинку, ну і, власне, зареєструвати і далі виховувати, і виховувати дитину, так?
Угу.
Тобто забезпечувати безпеку життя і здоров'я.
Все-таки от ви нам пояснювали чинну норму кодексу в першій частині нашої розмови. Ми таки до кінця не зрозуміли, що ж Стефанчук відмінного пропонував. Так, ну і, і далі ще питання моє було, наскільки у нас поширеними є шлюби в чотирнадцять, там, п'ятнадцять чи шістнадцять років, скільки таких випадків, наприклад, на рік в Україні традиційно трапляється?
Питання в тому, що, знову ж таки, там судова, судова практика щорічно вона змінюється, і кількість шлюбів також варіюється. Якщо аналізувати, аналізувати судов, єдиний державний реєстр судових рішень, то, то загальна статистика, там, починаючи з дев'яностого року, такі, такої категорії справ по кількості рішень за такою категорією справ там близько півмільйона, це починаючи з дев'яностого року. Знову ж таки, там щорічно ця кількість вона варіюється і, знову ж таки, залежить, залежить від завантаженості суддів, тобто неможливо дати чітку статистику щорічно, оскільки, знову ж, ці форс-мажорні обставини у вигляді воєнного стану, вони впливають на розгляд і швидкість судової, судових справ. Тобто кількість цих справ розглянутих, власне, тих, які доведені до рішення, вони щорічно то збільшуються, то зменшуються. Що стосується нововведень і змін, варто наголосити на тому, що в чинному сімейному кодексі у нас існує тільки таке поняття, як шлюб, у нас не існує поняття фактичних шлюбних відносин. Тобто в новому законопроекті у нас відображається нова норма у вигляді закріплення фактичних, фактичного сімейного союзу. І, знову ж таки, нова норма у вигляді заручин. Що ми, що під собою це розуміється? Тобто фактичний сімейний союз – це, власне, є добровільний вступ, добровільне проживання людей, які ведуть спільний побут. Тобто це є аналогією, аналогією шлюбних відносин, але без державної реєстрації. Тобто, можливо, малося на увазі якраз те, що з чотирнадцяти років отримуючи паспорт громадянина, отримуючи більш, більш свідомість, та, і, власне, кожен веде своє життя по-різному. Тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що є у кого, у декого сімейні обставини, або, власне, не відкидаємо також і кохання серед підлітків, які, власне, можуть і прогнозують, і, власне, хочуть, да, там, з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти років, власне, разом проживати, вести спільний побут і виховувати спільних дітей. Тобто, можливо, малося на увазі з позиції Комітету Верховної Ради, що, от, власне, це фактичний сімейний союз, це є підтвердженням тої первинною ланкою підтвердження шлюб-, шлюбних відносин. Ну і, власне, в судовому порядку це і перевіряється, тобто де проживають, з ким проживають, як ведуть сімейний побут, чи працевлаштовані і так далі. Також не забуваємо про те, що чому у нас прив'язка є до року, до, саме до віку чотирнадцяти, чотирнадцяти років від саме цього дозволу на шлюб. Це те, не забуваємо про обов'язок батьків не тільки виховувати, але й фінансово утримувати своїх дітей. Тобто, якщо моделюємо ситуацію, що в такої пари народжується дитина, то, власне, комусь із батьків переважно варто влаштовуватись на роботу. І саме от реєстрація шлюбу і надання повної цивільної відповідальності і цивільної дієздатності дасть можливість, власне, бути працевлаштованими, забезпечувати фінансово свою родину.
Що ж, дякуємо вам за це роз'яснення. Нагадаю, це Олена Хоменко, адвокатка, керуюча партнерка адвокатського бюро Олена Хоменко. А ще у нас є питання до ще одного нашого співрозмовника. Це Олег Максим'як, адвокаційний менеджер громадської організації «Точка опори ЮА». Пане Олеже, вітаємо вас. Має десь ось у нас з'явитися. Я поки що скажу про, нагадаю те, що вже Сергій Стуканов говорив на початку цієї нашої теми, що один привід інформаційний, який міститься у Цивільному кодексі, збурив суспільство, це шлюб з чотирнадцяти років. Ну і ще одна норма збурила наше суспільство, яка міститься у цьому проєкті Цивільного кодексу, це те, що погіршуються насправді умови для людей ел ге бе те к'ю, тобто людей, які мають іншу альтернативну сексуальну орієнтацію, і якщо Україна все ж таки прагне стати повноцінним членом Європейського Союзу, то має враховувати і вимоги Європейського Союзу у цьому питанні, можуть чи не можуть реєструвати шлюби представники альтернативної сексуальності. Пане Олеже, отже, розкажіть, будь ласка, нам, що саме збурило представників ел ге бе те к'ю і представників правозахисних організацій, представників організацій, які провадять адвокацію нашого вступу до Європейського Союзу у цих пропозиціях в проєкті Цивільного кодексу від Руслана Стефанчука.
Вітаю, студію.
Вітаю.
Насправді є кілька питань, які збурили саме правозахисників в сфері ел ге бе те ка плюс прав. Перше питання того, що у нас є відповідні зобов'язання перед Європейським Союзом визнавати в тому чи іншому вигляді сім'ї ел ге бе те людей, одностатеві сім'ї, і ми повинні були виконати це зобов'язання ще у третьому кварталі двадцять п'ятого року відповідно до дорожньої карти з верховенства права.
від виконання якої залежить закриття двадцять третього розділу переговорів про членство в Є С. Але ми просрочили це зобов'язання, і, відповідно, було би дуже логічно, щоб це положення увійшло в цивільний кодекс, який зараз повинен регулювати сімейні відносини.
А уточніть, будь ласка, уточніть, будь ласка, тут цікавий момент. Ви кажете, що від там, того, чи Україна втілить цей пункт, залежить закриття переговорного розділу.
Так.
Тут мені цікаво, якщо ви маєте на увазі під закриттям, якщо у нас ще жоден розділ офіційно навіть не відкритий, так, у нас жоден кластер, жоден розділ ну, дотепер не відкритий, там хіба ведуть, ведуться де-факто переговори на, на тему того чи іншого розділу, але фактично ж ні.
Фактично не відкритий, але якщо ми захочемо його закрити через півроку після його відкриття, то нам треба виконати всі пункти, які в ньому є, а виконання розділу розписано на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік. Відповідно, ми вже повинні це були виконувати як зобов'язання, які ми на себе взяли відповідно до цього розділу.
Угу. Так от, що суперечить в проєкті Цивільного кодексу от в частині людей Л Г Б Т, громадян Л Г Б Т Q плюс, навіть так можна абревіатуру називати, і нашим європейським зобов'язанням?
Так. Ну, суперечить якраз таки відсутність е, визнання і реєстрації одностатевих сімей. Тобто ми це повинні були зробити, але ми це відкинули, а замість того вводимо окрему норму, яка е, навпаки е, забороняє навіть судам визнавати одностатеві сім'ї е, сім'ями через те, що ми вводимо поняття фактичних е, шлюбних відносин в цьому законодавстві як е, різностатевого союзу. Відповідно, зараз у нас є можливості через суд одностатевій парі звернутися е, та визнати е, їхні відносини з сім'єю, що мати певний обмежений спектр прав.
Угу.
Але при прийнятті цього кодексу ця можливість забирається. Тобто це по факту крок назад, замість того, щоб робити крок вперед, який ми повинні були зробити.
Давайте якраз нагадаємо так, про те, що в Україні ну, досить тривалий час обговорювався механізм визнання партнерств осіб однієї статі. Тобто, наскільки я пам'ятаю, там не йшлося про можливість шлюбу, але все-таки про певний, про певний рівень визнання, що знову ж таки давало можливість таким партнерам, наприклад, там претендувати на спадщину або що. Давайте, власне, і нагадаємо про те, ну, от, яка зараз фактична ситуація із визнанням прав одностатевих відносин.
Насправді, в нас є зареєстровано в Верховній Раді два законопроекти щодо реєстрованих партнерств. І обидва цих законопроекти вносять зміни в Сімейний кодекс України щодо створення цієї нової форми відносин, якою зможуть скористатися одностатеві пари. Але проектом Цивільного кодексу, який зараз подав пан Руслан Стефанчук, скасовується Сімейний кодекс і всі його положення переходять в Цивільний кодекс України. Тобто, по факту, в випадку прийняття цього проекту Цивільного кодексу, законопроекту про реєстровані партнерства стають неактуальними, оскільки вони вносять зміни вже в неіснуючий сімейний кодекс. Тому дуже логічно, коли ми переносимо всі положення сімейного кодексу в цивільний, було б і е, внести туди положення щодо реєстрованих партнерств, як це пропонувалося цими двома законопроектами, які визнані зараз нашим урядом і парламентом євроінтеграційними.
Угу.
Але цього, на жаль, не сталося.
Угу. Ви знаєте, я, я, я коли прочитала, так, я коли прочитала заяву правозахисних організацій з критикою цієї норми цивільного кодексу, що це сімейне проживання буде визнаватися тільки якщо там різностатеві е, люди так укладаються сімейне проживання.
І, відповідно, ці законопроекти вже не актуальні.
Водночас от слушно в критиці звучить до цієї норми, що у нас же є сімейне проживання одностатевих, ну, наприклад, мати і доньки, батька і сина. Ну, різні можуть бути обставини, які поєднують одностатевих е, людей в рамках отакого спільного сімейного проживання. І от у мене питання до Олени Хоменко, яка також з нами залишається на зв'язку, адвокатки. От як ви пояснюєте, що це якісь дуже такі консервативні погляди в самого Руслана Стефанчука, чи консервативні погляди в його оточенні, там, радників, які от прописують ці норми, чи це консервативні погляди загалом нашого суспільства, які досі не готові визнавати того, що є в природі, більше того, не готові визнавати, виходить, і права наших захисників і захисниць, які теж можуть мати цю альтернативну сексуальну орієнтацію, але вони служать, вони гинуть, і тут виникають величезні партнер, проблеми у їхніх партнерів і партнерок. Навіть отримати інформацію про те, чи перебуває людина в полоні, близька тобі людина в полоні. От якщо буде ця нова норма, то просто ноль шансів на от будь-яке визнання перед державою якихось справ і зобов'язань саме для людей з альтернативною сексуальністю.
Ну, насамперед, що стосується військовослужбовців, то покращення є те, що окремі є, власне, окремі підрозділи, так, які, які спецпідрозділи, і, власне, там відбувається між ними комунікація, ну, в принципі, все залежить від командування, та, тобто швидкість надання інформації і визнання, визнання партнерів як члени сім'ї, тобто під час заповнення анкети військовослужбовця.
Угу.
І, власне, якщо брати судову практику, то насамперед потім рідні встановлюють факти приналежності, да, до сім'ї військовослужбовця або факт перебування на утриманні такого військовослужбовця якраз завдяки тому, що витребовують особову картку і підтверджують анкетні дані, де чітко зазначено, що член сім'ї або близька людина, власне, власне партнер або хтось із рідних. Що стосується консервативних поглядів, ну, насамперед, можливо, це одна із причин. Друга причина полягає в тому, що Політика, політика, політика говорить про те, що на сьогоднішній день якби жоден кодекс не може передбачити всі життєві обставини. Тобто і більш переходять до того, що ці випадки вони є поодинокими, тобто не несуть масовий характер, ну і, і у нас вся відповідальність лягає на судові органи, тобто які в в окремих випадках, тобто в, будуть, будуть з'ясовувати всі об'єктивні обставини, ну і, власне, приймати рішення. Тобто розуміємо про те, що це буде довгий затяжний процес і в умовах воєнного стану, або якщо ми беремо, беремо категорію військовослужбовців, розуміємо, що це є довготривалим процесом і не приносить зазвичай того результату.
Угу. Але як, як, як я розумію, що якраз ці можливості, про які ви зараз розповіли, будуть під загрозою, якщо цивільний кодекс буде ухвалений у тій формі, як подається він зараз. Так? Тому моє питання до Олега Максим'яка, адвокаційного менеджера громадської організації «Точка опори ю ей». Які подальші кроки планує правозахисна і загалом правова юридична спільнота для того, щоб все ж таки привести проєкт цивільного кодексу у відповідність і до реальної ситуації, яка зараз є в Україні, і до вимог, які є з боку Європейського Союзу до нас як країни-кандидатки на членство?
Ми мали в правозахисній спільноті консультації з багатьма організаціями, і наразі в нас є спільна позиція щодо того, що в такому вигляді кодекс приймати не можна, його потрібно доопрацьовувати повноцінно. Тому наша вимога залишається якраз таки відкликання цього кодексу, щоб можна було його з правозахисниками, з юристами пропрацювати щодо не тільки прав ЛГБТ плюс людей, але й щодо прав жінок, прав дітей, бо там є дуже багато інших серйозних занепокоєнь щодо репродуктивних прав жінок. Ось тому наша позиція, що потрібно відкликати, доопрацювати цей проект, і ми готові включатися в цей процес, надавати свою експертну позицію, надавати свої пропозиції в вигляді поправок до цього проекту кодексу. Насправді деякі поправки вже розроблені і готові до подачі, але тут потрібна воля з боку авторів цього кодексу.
А от я якраз хотів запитати щодо волі, так, з, з боку авторів законопроєкту, яка була реакція на ось цю критику, на ці застереження і ці зауваження, які <clears throat> висловила низка громадських організацій. Є, ви бачите якесь бажання чи, я не знаю, там схильність до того, щоб дискутувати на цю тему?
Насправді я бачу, що бажання такого немає, тому що ми побачили реакцію пана спікера лише на цю надзвичайно жахливу норму про шлюб чотирнадцяти років, і після цього вони вирішили її прибрати, зареєструвавши альтернативний законопроект, який не вирішує низку інших питань, які є в цьому кодексу, в тому числі питання ЛГБТІК плюс людей. Тобто це замість того, щоб нормально пропрацювати всі питання, які виникли в суспільства, правозахисної спільноти, намагається просто видати за бажане, що ми доопрацюємо законопроект тим, що внесли туди одну чи дві правки, які найбільш гучно обговорювалися в суспільстві. Тому це навпаки закриття від цього обговорення без можливості доопрацювання цього проекту.
У нас є одна хвилина, тому останнє запитання до пані Олени. Давайте ще раз підсумуємо, що розуміється під сім'єю в українському законодавстві сьогодні і що, на ваш погляд, має бути змінене. Але у нас одна хвилина є.
На сьогоднішній день це добровільний союз чоловіка і жінки, тобто які спрямовані на створення, на, на факт спільного проживання і продовження роду. Тобто на сьогоднішній день, на мій погляд, ну, власне, мають бути враховані всі інтереси. Ми не стоїмо на місці, та ми розвиваємось, тобто умови воєнного стану нас чітко підтверджують, як вже було зазначено про наших захисників, тобто незалежно від статі, тобто це має бути внесено і бути, мають бути враховані всі, всі можливі варіанти розвитку подій, тому що для того, щоб не перекладати всю зону відповідальності на судові органи, оскільки ми знаємо, що процес, судовий процес в умовах воєнного стану, він триває занадто довго, тобто це може тривати від трьох, там, від мінімум від півтора року, а то й далі, тобто три-п'ять років може тривати судовий процес без бажаного результату для
Угу. Дякуємо, пані Олено і пане Олегу, за ваші коментарі. Олена Хоменко, адвокатка, Олег Максим'як, адвокаційний менеджер громадської організації «Точка опори ЮА», були з нами на зв'язку. Ми обговорювали зміни до Цивільного кодексу, які пропонують у Верховній Раді. Ну і будемо далі стежити, як дискусії точитимуться довкола цієї теми.